Продавець, а у вас є доріжки на силіконі? Денис, похвапай! Похлопай! Дякую! Ходи! Коричневий! Коричневий паркет. Самоходова доріжка в контрасті. Коричневий бордюрчик. Саме темненька. А щось сіреньке, щось віддатніше. Ходи, не видно, во стоїть. Сіреньке, саме темне, гумова, не ковзає. Щось ж не на гумовій основі. Ходи. Бюджетні доріжки на повсіній основі. Турецькі, якісний, найдешевші в Україні. Ось, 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 ось. А я вас бачив паркет, бюджетний паркет. Куди? Бюджетна доріжечка паркет. Сама класна доріжечка для кімнат, для будинків, для квартир, для будь-чого. Хоч на вулицю, хоч собаців буду, будь-куди. Хмельницький килими України.